Яскрава форма та справжні шеврони. У Вінниці створили ще одну дружину юних рятувальників. Команду руху «Антипаніка» сформували десятеро п'ятикласників 26-го ліцею. Діти знайомитимуть інших школярів з правилами безпеки.
Я буду своїм друзям чи всім там вожатим, чи класному керівникові даже буду казати правила безпеки для того, щоб не було, скажімо так, неприємних ситуацій.
Я йшла додому і бачила, як діти запалювали багаття. Я їм зробила зауваження, щоб вони раптово не попали нікуди іскра і все не почало розгоратися.
Створювати в ліцеї дружину юних рятувальників – ініціатива ДСНС, а школа надала приміщення. Рятувальниця Марина Плагній каже, діти темою безпеки пройнялись.
Вони легко переймають від мене всі настанови, вони розуміють, що я від них хочу, вони це вміють показати, передати. Вони дійсно є кожен індивідуальність, але разом вони така сила, вони дійсно пропагандують правильний життєвий досвід, який має бути, вміють показати цьому приклад.